Це зміни зовнішності підлітків за декілька років. В дорослому віці за сформованих рис обличчя цей процес відбувається повільніше, але тим він підступніший через свою непомітність. Сьогодні розглянемо процес, який є одночасно автоматичним і свідомо керованим, суперпростим і фундаментальним для якості життя. Процес, який ми використовуємо до 20 разів на хвилину, говоримо про дихання і його вплив на нашу зовнішність. Ти дізнаєшся, яким чином покращити риси обличчя і якими методами можна убезпечити оптимальне дихання на все життя. У нас є спеціалізована дихальна система, яка починається з носа, і система травлення, яка починається з рота. Те, що на певному етапі вони пересікаються, не означає, що ротове дихання є природнім. І ті зміни, які відбуваються у випадку переходу на ротове дихання, підтверджують, що навіть будова нашої щелепи і зубів не передбачала постійного їх використання у диханні. Плюс у дихання носом є три великі переваги. Перше – функція регулювання вологості, температури і чистоти повітря. Друге. У навколоносових пазухах виділяється оксид азоту, який розширює судини і позитивно впливає на роботу серцево-судинної і нервової системи. І третє. Носом простіше контролювати процес дихання. Як же діяти, якщо є підозра, що ти дихаєш неоптимально? Якщо існує медична причина неприроднього способу дихання, треба її визначити і почати діяти в відповідності до розробленого плану її усунення. Для дітей розповсюджена проблема – аденоїди, які потребують постійних дихальних вправ або оперативного втручання, якщо більше нічого не допомагає. До певного віку абсолютно нормально, що дитина шукає свою природню техніку дихання. Її можна підбадьорювати, перетворивши процес на гру, нагадуючи періодично, що рот для того, щоб говорити і їсти, а ніс для того, щоб дихати. У випадку алергії діє усунення подразнювача або інші методи лікування. При сліпапнії або храпу дуже важливо зрозуміти серйозність цієї проблеми, яка перешкоджає доступу кисню до мозку і веде до багатьох важких наслідків, які можна оминути, зробивши спеціальну капу, яка усуне механічне перекриття дихальних шляхів. Якщо ж дихання ротом – це просто звичка, особливо що стосується сну, в першу чергу усвідомлюємо це і приймаємо як цікавий і корисний привід для самовдосконалення.
Ставимо нагадування на телефоні протягом дня з певним звуком, до якого ми з часом звикнемо і будемо автоматично регулювати своє дихання. І друге, переходимо до виправлення свого нічного дихання. Зараз я розповім, яким чином я це роблю. Перед сном клею собі на губи тоненький шматок тейпу або лейкопластира, який не створюватиме дискомфорту, а буде лише показувати вранці, чи вдалося уникнути дихання ротом. Я проти насильницького обмеження дихальних шляхів, тому раджу сприймати цю вправу в ролі індикатора прогресу, в ігровому форматі мотивувати себе прийти до того, щоб зранку побачити тейп на тому ж місці, що і перед сном. Що ж стосується інтенсивних тренувань і дихання під час навантажень, то, звичайно, нормально використовувати рот в періоди пришвидшеного дихання, в моменти фізичного або психологічного стресу, вчитись слухати свій організм і нормально ставитись до моментів, коли умови потребують нестандартних відповідей, в тому числі швидкого, глибокого, грудного дихання ротом або ротом і носом одночасно. При цьому намагатись якомога швидше повернутись до природнього, спокійного дихання носом. Дихання – основа життя на землі і також основа нашого стану, як фізичного, так і психоемоційного. І варто сприймати це одночасно серйозно і без відчуття терміновості, адже ми дихатимемо все життя, тому можемо будувати довготривалі плани і перспективи на вдосконалення своєї техніки дихання. Добре, що є лише три фундаментальні характеристики дихання, до яких варто прагнути в повсякденному житті. Перше – це дихання носом, а не ротом. Друге – це дихання діафрагмою, а не грудною клітиною. І третє – це уповільнення дихання, зменшення кількості вдихів на хвилину. Та пам'ятай, що ми всі унікальні і неповторні, і різні дихальні техніки діють на кожного по-різному. Тому якщо хочеш спробувати основні з них і обрати ті, які найбільше підходять саме тобі, дивись це відео.